Свободи і позафракційних депутатів. Зборами цих, е, цієї більшості було прийнято рішення до виборів міського голови на декілька буквально місяців, повірте, зараз Рада їх швидко призначить, виконувати обов'язки секретаря, а саме ніякої політики, виключно займатися забезпеченням життєдіяльності міста, каналізацією, світлом, транспортом, е- пана Кушнірика. Він вийшов з партії регіонів тридцятого числа, як тільки побили студентів. Коли ще невідомо, чим це все могло закінчитися. Тому е, питань до його порядності, професійності немає. Депутати міської ради з опозиції зараз активно працюють над тим, щоб провести люстрацію. Сьогодні ми прийняли, вже обговорили рішення, сьогодні приймемо, ми запропонуємо всім керівникам структурних підрозділів написати заяви на звільнення. Потім будемо зустрічатися з колективами, якщо люди будуть їх підтримувати, відповідно будемо поновлювати на посаді. Місто під контролем громади. Всі зауваження, пропозиції ми беремо до виконання.
А як за те, що ви вмерти за партію регіонів?
Що-що?
Як за те, що вмерти за партію регіонів?
Я не чув.
Як за те, що вмерти за партію регіонів, ви казали?
Будуть проведені вибори. Чернівчани виберуть скоро міського голови, який буде призначати все і вся. Ну, секретар – це виконавець, це не, міс... це не керівник міста. А? Ми сьогодні обговорили ці питання. Є питання кадрових призначень. Ми сьогодні обговорили це питання. Попередньо я займу посаду першого заступника міського голови. І буду займатися тим самим, тобто забезпечувати життєдіяльність міста. Абсолютно, абсолютно. Він, він чудово все розуміє. Питання по відставці Малишевській ми прийняли зранку. Їй позвонили, сказали, що писала заява. Нема ніяких питань.
Сергій Павлович, вчора на Ютуб знаємо про те, що активісти приходили в п'ятницю до В'ячеслава Дмитровича Кушнірика, він до них не вийшов. Чому?
Я не знаю такого, він виходив на Майдан і до людей постійно. Сьогодні виходив, не, не провокуйте людей, будь ласка.
Виходив, виходив, зі мною розмовляв, виходив нам і, і дуже питання ми гарні з ним рішали, і навіть він у ефірі сказав.
Він, коли вчора ховали Олександра, він вінок від міської ради ніс перед труною. Він був на похоронах.
Взяли YouTube трансляцію.
Яку? На центральній площі дало доручення, дано доручення, зараз організують звук, екран і все решта.
Ще питання є до пана Михайлішина?
До Михайлішина.
Є питання до пана Михайлішина? В кого є питання, виходіть сюди, задавайте.
Якщо до мене питання, я тут, в міській раді, в будь-який час.
Чого ви не підходите, не задаєте питання? Потім знову будуть, що нічого не сказали, утік і так далі.